Привіт! Пам'ятаєте, у Samsung є лінійка F E? Ну, звісно, пам'ятаєте, я нещодавно робив огляд їх планшету із цієї лінійки. Колись вона була типу Fan Edition. Проте зараз, якщо ви подивитесь на коробочках, навіть на сайті, ніде про це не йдеться. Тобто це просто тепер F E. Але суть начебто не змінилась. Це пристрої для тих, хто хоче собі, ну, максимально щось наближене до флагманського, але при цьому не за всі гроші світу. Пам'ятаєте смартфони з лінійки F E? У нас були S двадцять F E, S двадцять один F E, до речі, який мені реально дуже сподобався. І він дійсно був неймовірно популярним. Навіть сьогодні, коли люди задають питання, що обрати, дуже часто там фігурує S двадцять один F E. І це не я його раджу, це люди питають, чи варто його досі купувати. І мені тоді він навіть сподобався своїм дизайном, навіть своїм гластиком. Це такий пластик, тільки виробництва Samsung, вони його називають гластиком. Але в минулому році S двадцять два F E не вийшов. Можливо, це так Samsung нас наказували за щось, ну типу, от чекали-чекали, а не дочекались. А можливо, це пов'язано з дефіцитом чіпів, можливо, ще з чимось. Проте я вже навіть подумав, можливо, це був такий собі експеримент, і вони далі його не будуть продовжувати. Ну, типу, А п'ятдесят чотири вже доволі гарний для того, щоб не випускати нічого між S двадцять три і лінійкою А. Проте ні, цього року вони еф і-шку таки випустили. І сьогодні ми знайомимось з S двадцять три F E. І тут зараз може бути дуже багато бла-бла-бла, з лівої сторони, з правої сторони, оце все. Але я розпочну з ціни, бо саме для цього смартфону, повірте, це дуже і дуже важливо. І все, що я буду розповідати вам далі, буде базуватись саме на ціні, адже сюрпризи тут теж є. Офіційна ціна S двадцять три F E у нас двадцять сім тисяч гривень. Це за версію на сто двадцять вісім гігабайт. Є також версія на двісті п'ятдесят шість, вона коштує двадцять дев'ять тисяч гривень. До речі, так, слота для карток пам'яті тут немає, є тільки два слота для сім-карт. І тому, якщо вам сто двадцять вісім не вистачить, беріть побільше одразу. Тим більше різниця в дві тисячі гривень на вартості цього смартфону – це не так багато. І отут найцікавіше. Я вирішив подивитись, а що у нас в Україні продається за ці гроші, що іншого можна обрати серед смартфонів. Я відсортував від дорогих до дешевих до двадцяти семи тисяч гривень і побачив там купу китайців. Прям різношорстних, і таких, і таких, і зі свістілками, і пірділками, але нормальних смартфонів там не було. Я прям здивувався, ти гортаєш, гортаєш, і перше, що ти бачиш прям такого нормального, це якраз таки оцей F E. А якщо додати фільтри по телевіку, по захисту, по стандарту ай пі, по матеріалам корпусу, по бездротовій зарядці, то вибір і зовсім стає скудним. Ну і знову ж таки, там залишається по факту тільки S двадцять три F E. Тому так, цей смартфон не можна назвати ідеальним, але давайте будемо чесними, я вже вам років тринадцять тут розповідає, що нічого в житті не можна називати ідеальним. У нього є свої плюси і свої мінуси. Проте я дуже люблю продукти, про які можна однозначно сказати, що у них є якась фішка. У когось це там вологозахист, коли його ні у кого там не було, наприклад. У когось це телевік, у когось це стілус. До речі, так, все це є у Samsung. А у когось це ціна. І коли я прийшов би на цей ринок і подивився би, що є до двадцяти семи тисяч гривень, ну, я, напевно, звернув би увагу тільки на цей смартфон. Це, звісно, справа кожного, що ви будете обирати, можна і на китайців дивитися, проте я не раджу цього робити. Тож зараз я продовжую, але пам'ятайте завжди про його вартість. От тепер про корпус. Тримаючи цей смартфон в руках, ти розумієш, що це флагман. Ну, принаймні, поки ти тримаєш його отак. Він важкенький, прям реально важкенький. І все це чому? Тому що тут товстенна алюмінієва рамка, на відміну від А п'ятдесят чотири, на відміну від минулих еф і-шек, тут у нас вже скло позаду. Я не скажу, що я прям фанат скла в принципі, я завжди кажу, що гарний пластик мені подобається більше з точки зору практичності, тому що він банально не розіб'ється при падінні. Але при цьому, ну давайте будемо чесними, це більш по-флагманськи, це більш преміально. До речі, я не просто так вже декілька разів згадав про А п'ятдесят чотири. Ці смартфони схожі один на одний майже як дві краплі води. Ну прям до абсурду, чесно. Навіть плівки на дисплеї у них ідентичні. Вони підходять від одного до іншого. Тут у нас однаковий дизайн. Ну, правда, давайте будемо чесними, Samsung цього року уніфікувала майже всі свої смартфони. Хтось вважає це плюсом, хтось мінусом. Ви можете подивитись, що і автовиробники роблять так само. У когось всі моделі прям різні, а у когось всі ніби з контролем просто в фотошопі розтягуються. Але через оцю величезну алюмінієву рамку, яка робить корпус неймовірно міцним, мені цікаво буде подивитися, як його будуть там гнути, але мені здається, він витримає все, що завгодно. Тобто відчувається він навіть при сильному крученні, я прям намагаюся його скрутити, зовсім зовсім міцним. Ну от навіть взяв і гучність підняв в грі. В А п'ятдесят чотири так не вийде зробити. Проте і вага зросла аж на сім грамів порівняно з А п'ятдесят чотири. Ну а також тут ще є захист по стандарту ай пі шістдесят вісім, в А-серії він ай пі шістдесят сім. Все інше тут схоже, дизайн один в один, товщина рамок біля дисплею така сама, тобто більше, ніж на ес двадцять три, і це помітно. Навколо фронтальної камери тут також є срібляста окантовка. Навіщо вона тут, чесно кажучи, питання для мене відкрите, тому що коли дисплей вимкнутий, ви не бачите рамки, але бачите оце коло. Ем, мені здається, було б прикольніше, якщо б його було не видно. Але зараз я от подумав, можливо, для того, щоб ви орієнтувались, де верх смартфону, якщо не користуєтесь Always On дисплеєм, Чи, наприклад, щоб ви бачили, куди дивитись, коли робите селфік. Коротше, питання залишаю для ваших відповідей в коментарях. Нагадаю, в S-серії його немає. Мені здається, що коли на дисплеї нічого прям не видно, то це якось більш преміально. Напевне, це спеціально зроблено як такий маленький елемент здешевшення порівняно з флагманською ес двадцять три лінійкою. Тож, не дивлячись на те, що корпус це майже один в один А п'ятдесят чотири, в руках відчувається цей смартфон по-справжньому як флагман. Тут всьому виною, ну, в гарному плані, його матеріали. А п'ятдесят чотири не можна назвати дешевим по відчуттям, про це, ну, от алюміній відчувається зовсім інакше. З мінусів саме корпусу я відмічу саме великі рамки, тому що, ну, це така собі диференціація, щоб люди знали, що оцей смартфон ес двадцять три з приставочкою еф і не просто так дешевше, ніж ес двадцять три з приставочкою, наприклад, плюс. Ну, теоретично, між ними люди могли б обирати. Той дорожче десь в півтора рази. Чи напрягають ці рамки? Ти до них дуже швидко звикаєш і, в принципі, ні. Проте про це важливо пам'ятати. Наприклад, ес двадцять три плюс, у якого дисплей більше, ніж у ес двадцять три еф і, сам по собі менший, тому що там менше рамки. Пам'ятаєте, я спочатку казав, що будуть деякі сюрпризи? Переходимо до заліза. Оце перший сюрприз. І для багатьох він був, напевно, неприємним, проте зараз вам трохи розповім. Ми вже було подумали, що Samsung на флагманські смартфони буде ставити тільки Snapdragon. Але виходить модель еф і, яка є частиною лінійки ес двадцять три, і смартфони виходять знову з різними процами для різних ринків. У нас і на більшості ринків Exynos двадцять два два нуль, а на рідному ринку та в Штатах Snapdragon вісім Gen один. Не плюс, а просто вісім Gen один. Він був доволі гарячим, якщо ви не пам'ятаєте. І я це не просто так кажу. Чому? Тому що зараз це вже не прямо такий собі флагман. Коли людина обирає смартфон за ці гроші, вона дивиться по сукупності характеристик і шукає для себе найкраще співвідношення ціни і якості і того, що вона в цю якість ще й отримає. І ні, це не буде історія про виправдання Exynos, ну типу з ним все гаразд, вам вистачить, беріть Exynos і не партесь. Коли з ним все було не гаразд, я вам про це розповідав. І от тут якраз таки сюрприз, адже саме цей Exynos двадцять два два нуль стояв в лінійці ес двадцять два, включно з Ультрою. І працював, ну скажімо так, не дуже добре. Я тоді в оглядах показував, що навіть через три місяці після релізу ес двадцять два доволі сильно нагрівався і в деяких іграх нормально так фрізився. Проте Samsung що зробили? Вони додали в ес двадцять три еф і трохи більше простору всередині, саме через це він більший, і додали спеціальну охолоджуючу камеру для цього процесору. Більш за те, ніби вони ще і сам процесор покращили. Не знаю, наскільки там вони покращили його, проте факт є фактом, цьому процесору вже майже два роки, і він був флагманським ще в минулому поколінні. За цей час Samsung банально могли його доволі гарно оптимізувати, налаштувати і зробити, щоб він працював нормально.
Майже з будь-яким смартфоном, тим більше популярним, який треба випускати в строки, ми знаємо, що на перших прошивках є якісь проблеми з перегрівом, з автономністю. Будемо вважати, що це нормально, це не відноситься тільки для Samsung. Цьому процесору вже дофіга. І я його потестив, я подивився свої огляди минулорічні і можу сказати, що начебто і Exynos двадцять два двадцять нуль, але він реально набагато краще, ніж в ес двадцять два і в ес двадцять два Ultra. Це особливо гарно видно в стрес-тесті, який я запускаю завжди на тридцять хвилин і на сто потоків. І от що Ultra з цим процесором, що просто ес двадцять два з цим процесором впорались набагато гірше, ніж S двадцять три F E. Це добре видно по графі середнього значення гіпсів. Genshin, як завжди, після завантаження трохи підтуплює, але потім ти от граєш там хвилин п'ять-десять, смартфон гріється. Гріється от в цій частині, ти це відчуваєш, але при цьому сказати, що його некомфортно тримати, ну ні, такого немає. І при цьому працює, ну як бачите, по еф пі ес-кам доволі круто. вісімдесят п'ять дев'яносто ви отримуєте майже завжди. Я впевнений, що якщо пограти там годинки-дві, якщо ви прям задрот, то, звісно, смартфон буде тротлити. Ну, це не ігровий смартфон, але при цьому це максимальні налаштування. Тобто, якщо ми зайдемо зараз в налаштування графіки, то ви побачите, що я налаштував його на overclocked. Прям все, на шістдесят кадрів на секунду. І дуже цікаво, як у нас саме еф пі ес показується більше. Но по відчуттям тут точно він максимальний. Тобто фрізів після того, як гра вже завантажилась, немає ніяких. Так, вісім гігабайт оперативки не можна назвати флагманським показником на сьогодні. Чи були у мене з цим проблеми? Ні. Проте, якщо ви любите запускати по дві-три гри і грати в них е, отак от поперервно, то якась може вилітати. Тим більше, якщо ви будете між ними запускати там камеру. Вважайте, що це просто таке собі урізання смартфону чи його здешевшення для того, щоб він відрізнявся від флагманського. Проте сказати, що тут є проблема, я точно не можу. Все нормально. І сам по собі смартфон працює добре. Тут я трохи скажу про програмне забезпечення, тому що тут у нас One ю ай. Поки що п'ять один, але от-от він оновиться до шостої версії. Важливо пам'ятати, що Samsung оновлює свої смартфони регулярно, і вона пообіцяла оновлювати всі свої нові смартфони протягом чотирьох років на глобальній версії Android, і протягом п'яти років смартфони будуть отримувати патчі безпеки. Це дуже круто. Придбаєте собі еф і-шку сьогодні, і він буде актуальний ще на роки вперед. І це зважаючи на те, що зараз от тут прилетить One ю ай шість нуль і Android чотирнадцять. Друге, що я відмічу, що One ю ай для мене, я вже кажу про це декілька років, найкраща оболонка серед цих смартфонів. Навіть а п'ятдесят чотири, який не є частиною флагманської лінійки, це середньобюджетний смартфон, але працює на One ю ай, Не на такому процесорі він просто літає. Я це показував, працює шикарно. Так що з програмним забезпеченням тут проблем, ну, у мене ніколи не було. Я користуюсь Samsung постійно. От спеціально взяв. У мене є зараз Fold, я розумію, що він прям зовсім флагманський, але до цього у мене була S-серія. Минулого року я довго користувався ес двадцять два як другим смартфоном, причому реально довго. Я користувався цього року ес двадцять три Ultra, я знаю, що це таке. Коротше, One U I це прям круто. Але не на кожному One U I є DeX. І, чесно кажучи, я думав, що отут Samsung трохи заріже функціональність і DeX звідси приберуть. Але ні, він тут є. Тобто це, можна сказати, повноцінний флагман з точки зору програмного забезпечення. Підключаєте його до зовнішнього монітору чи до телевізора, підключаєте клавіатуру, мишку і користуєтесь ним, ну, майже як такий мобільний комп'ютер. Я, до речі, нещодавно зробив повноцінний огляд DeX, розповів про всі його плюси, мінуси, так що переходьте і дивіться. Тут же скажу про автономність. Не найсильніша сторона цього смартфону. Нічого такого критичного, просто є факти. Тут батарейка на п'ятсот міліампер годин менше, ніж в А п'ятдесят чотири. Там вона п'ять тисяч міліампер годин, тут чотири п'ятсот. І смартфон, маючи більш-менш флагманське залізо, якщо ви будете багато на ньому грати чи користуватись навігацією, може не дожити до вечора. Це нормально майже для будь-якого смартфону, проте заряджати його навіть при стандартному використанні у мене доводилось кожен день. Якщо ви там трохи фотографій зробите, ну коли ти тестуєш, ти постійно щось зі смартфоном робиш. І от кожен день ввечері залишалось двадцять-двадцять п'ять відсотків заряду, ну звісно, цього вже ні на що не вистачить, там за ніч ще п'ять відсотків схавається, і от вже зранку треба заряджати. А заряджати краще його з вечора, тому що зарядка тут максимум на двадцять п'ять ват, є ще бездротова п'ятнадцятиватна і навіть реверсивна п'ятиватна. Реверсивна – це такий прикольний бонус, якщо захочете підзарядити якийсь там аксесуарчик по типу навушничків. Блочку в комплекті немає. І його немає <laughs> майже ні з якими смартфонами сьогодні вже, але тут шукати довго прям не треба, тому що майже будь-який нормальний блочок буде надавати вам двадцять п'ять ватів. Смартфон за тридцять хвилин заряджається приблизно на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків, а от до повної зарядки піде майже година сорок. Це не прям так мало, але якщо заряджати смартфон вночі, то проблем з цим не буде. Ідемо далі до дисплею. Тут у нас Dynamic AMOLED два ікс, шість і чотири дюйма, Full ейч ді плюс, сто двадцять герц і скло Gorilla Glass п'ять. Як я вже сказав, навіть плівка від А п'ятдесят чотири сюди підходить. По характеристикам дисплей майже один в один. Але цей все ж таки краще. Чому? Тому що там, наприклад, Super AMOLED, а тут Dynamic AMOLED два ікс. Набагато більш нова матриця. Тут навіть максимальна яскравість в піку тисяча чотириста п'ятдесят ніт, є підтримка ейч ді ар десять, а там тисячу ніт. Звісно, кольори по самсунгівсько-амоледівському трохи перенасичені, але налаштування, як бачите, не так багато, і натуральні кольори цей дисплей вам не дасть. Проте це насправді для багатьох фішка.
Люди беруть цей смартфон і такі: ого, які кольори, як круто. Тому тут же справа смаків. Під дисплеєм розташований сканер відбитків. Він оптичний, не такий, як на ес двадцять три, ультразвуковий. У мене зі всіма такими сканерами історія, ну, не прям так, щоб добре складається. Мені треба, ну, я не знаю, пальці замінити, напевно. Тому що скільки б я не вбивав, майже зі всіма смартфонами мої пальці не розпізнаються. І не тільки смартфонами, я в спортивний зал ходжу, там теж сканер відбитків, і теж я зробив собі картку і не парюсь. Тому я майже завжди користуюсь отак, по розблокуванню за обличчям. Це працює, але не забуваємо про банкінг, там все ж таки хокать на пальці доведеться. Проте таких проблем, судячи по коментарів, не так багато. У мене, у мого баті, ну і ще там у деяких коментаторів. А так у всіх е, працює все шикарно. Дуже порадував датчик наближення. Він тут спрацьовує безвідказно, і як тільки ти підносиш телефон до вуха, дисплей гасне. Нічого зайвого не набереш. І також я не знав, куди всунути інформацію про звук, тому що коли я послухав, як на ньому звучать різні кліпи, серіальчики, то я офігів. Це прям реально флагманські звуки. І на маленьких ес двадцять два такого звуку не було. Тут навіть баси є. Ніякого хрипу, рипіння, на максимальній гучності можна щось слухати, і звук буде ну прям приємний. От за звук прямо жирнючий лайк чи вподобайка. По камерам тут все більш-менш топово. Справа в тому, що основний модуль тут такий самий, як у флагманського ес двадцять три. п'ятдесят мегапікселів, апертура еф один і вісім, еквівалент фокусної відстані двадцять чотири міліметри. Наче все офігеть супер, так? Але такий самий модуль стояв і в ес двадцять два. І такий самий модуль стоїть і в а п'ятдесят чотири. Ніяк по-іншому, як бажання Samsung зробити свої смартфони навіть середньобюджетного сегменту прямо крутими гравцями в фотосегменті, я це пояснити не можу, тому що фактично вони встановлюють флагманський модуль один і той самий зовсім на різні смартфони. Ну, нам це тільки на руку. Проте тут три камери, дві інші це ультраширик на дванадцять мегапікселів еф два і два, кут огляду сто двадцять три градуси, автофокусу в ньому немає. Та восьмимегапіксельний телевік еф два і чотири з трикратним оптичним наближенням. Фронталка на десять мегапікселів. Всі камери можуть писати відео в чотири ка, навіть фронталка, причому в чотири ка шістдесят, а основна ще й вісім ка. По фотографії одразу скажу, що у Samsung інколи бувають деякі огріхи з нічним режимом, коли на фотографіях з'являються зелені зони. Це чисто софт. А от без нічного режиму фото мене дуже порадували. Кольори прекрасні. Основний модуль робить фотографії з приємним оптичним розмиттям навіть відносно великих об'єктів. Я б назвав якість більш-менш флагманською. Звісно, ультраширик та телевік поступаються флагманам, але телевік тут оптичний, він тут є, і це теж плюс.
Проте і тут є сюрприз. Я, ви знаєте, дуже часто використовую смартфони для підзйомів. Я знімаю огляди на смартфони, багато, коротше, чого роблю. І у мене, в принципі, смартфон — це як основна камера, а оця — це така secondary. І тут якийсь нюанс, який я помітив ще в фолді, але тут він якось прогресував. Справа в тому, що смартфон легко тягне там Genshin Impact, танчики і все таке, але при цьому не дозволяє знімати відео в шістдесяти кадрах в секунду на ультраширик і на телевік. Я спеціально сказав в шістдесяти кадрах в секунду, а не в роздільній здатності, бо в шістдесяти кадрах ви не в Full ейч ді, не в чотири ка не зможете знімати відео на ультраширик і телевік, тільки на основну камеру. І оце дивно. Перемикання режимів в сумісний чи ефективний нічого не дає. Тобто хочете мати можливість потім уповільнити трохи своє відео, використовуйте тільки чи основну камеру, чи фронтальну камеру. А в іншому випадку знімайте все в тридцяти кадрах в секунду. Це вдвічі дивно, враховуючи, що основна камера може знімати відео в вісім ка в двадцяти чотирьох кадрах на секунду, але потужності для цього вистачає. Ну, коротше, дива та й годі. Я б сказав би, що софтом поправлять, але от на фолді майже та сама ситуація. Тут також є телевік, проте ти не можеш знімати відео в шістдесяти кадрах в секунду на телевік, тільки на основну і ультраширик. Отут ще й ультраширик зарізали. Проте в всьому іншому Samsung прям класно знімають відео. Його можна використовувати як камеру для влогів, для того, щоб розпочати YouTube канал, щоб вести якийсь там TikTok-бложик. Просто треба знати деякі нюанси, у кого їх нема.
А отак смартфон пише звуки відео, якщо фільмувати на нього, наприклад, щоб вести відеоблог. Можна подивитися.
Тож, чи вартий S двадцять три F E вашої уваги? Свою думку я вже сказав спочатку, орієнтуючись по ціні. Так, якщо ви не розумієте, що таке двадцять сім тисяч гривень, то це шістсот п'ятдесят євро. Просто щоб ви розуміли, що це дійсно не дуже багато. І от вам маленький лайфхак, чисто так, як ремарочка. Якщо хочете ще зекономити, то шукайте передзамовлення. Зараз вже передзамовлення нема на нього, тому що, ну, я все ж таки його тестував, робив огляд. Але якщо б ви знали точно, що хочете собі цей смартфон, Samsung дуже часто, якщо не сказати завжди, дарує ще якісь ніштячки, коли ви оформлюєте перед замовленням, перед офіційним стартом продаж. От з ним можна було отримати Buds F E. Я їх тестував, доволі непогані навушнички. Могли їх собі залишити чи продати і ще зекономити, грубо кажучи, на смартфоні. Проте, як завжди, я піду трохи далі і поясню вам ще на фактах. За шістсот п'ятдесят євро чи двадцять сім тисяч гривень ви отримаєте смартфон з телевіком, з гарним вологозахистом, крутим корпусом, гарним дисплеєм і, що дуже важливо, з одним з найкращих чи найкращим програмним забезпеченням серед андроїдів, як на мене. З великим терміном оновлень, ну і не забуваємо про DeX. Я знаю, що багато хто чекав F E, і на мою думку, це не прям випускайте кракена. Ну тобто, щось таке зробили, що вбило продажі всіх інших смартфонів у Samsung. Проте на то і існує маркетинг, щоб купували все. Чи він посідає гарне місце в лінійці? сто відсотків так, тому що ес двадцять три коштує набагато дорожче, а а п'ятдесят чотири набагато дешевший. Він якраз посерединці. І при цьому і по характеристикам він аргументовано стільки коштує і аргументовано знаходиться поміж ними. Тож, моя робота на цьому закінчується. Пишіть ваші коментарі, чи сподобався вам цей смартфон. До речі, так, кольори прям прикольні. Я взяв собі отакий м'ятний, і він виглядає, як на мене, дуже свіженько. Тож пишіть ваші думки в коментарях, діліться враженнями і не забувайте протискати вподобайки, якщо вам огляд і наша робота подобається. Всім пока!